Сьогодні вночі росіяни запустили сімнадцять безпілотників по території Хмельницької області. Усі сімнадцять ліквідовані силами протиповітряної оборони, про що повідомили повітряні сили Збройних сил України. На території Хмельниччини розташований аеродром у Старокостянтинові, зокрема, от, Миколаївський Ваньок пише, що саме по цьому об'єкту були спрямовані ці удар, який мав нанести, мали нанести ці шахеди. Очевидно, я думаю, це можна розцінювати як спробу достатньо жалюгідну, на мій погляд, але тим не менш, помсти за удари по Криму, який з великою вірогідністю завдавався якраз ракетами, які запускалися з винищувачів. На вашу думку, в цьому контексті, от в контексті якогось такого, такої спроби помститися за дуже болючі удари, які росіяни пропустили у Криму, чого від них можна ще очікувати у подальшому?
Ну, ті відповіді, які росіяни можуть, як вони їх називають, ответочками робити на ці удари Збройних сил України, вони дійсно будуть жалюгідними. Тут я з вами можу погоджуватися. А що буде об'єктами? На жаль, ті об'єкти можуть бути не військові, перш за все, для ударів, а цивільна інфраструктура. Ну, якщо ми говоримо, зокрема, про Одеський регіон, наприклад, то це може бути продовження ударів по портовій інфраструктурі. Ми це ж бачимо, як концентрується ворог саме на цих напрямках, ну і по інших напрямках в тому, в тому числі. Вони не можуть досягнути найголовнішого, що, що, що хочуть зробити. Хочуть зробити, це очевидно, так, бити по тилових районах нашої держави, бо прекрасно розуміють, що є логістика, є забезпечення нашого фронту, і воно відбувається не з повітря, воно відбувається не з космосу. Але, слава Богу, у них не так ефективно, на відміну від української, працює розвідка. У них мало інформації про те, як удосконалюється наша система, в тому числі протиповітряної оборони, що, власне, ми сьогодні побачили. Тому що пам'ятаємо, як пролітало, на жаль, в тому числі і на Хмельниччину, і, зокрема, на ту локацію, про яку ми з вами говоримо, про Старокостянтинів. А от сьогодні сімнадцять і сімнадцять не долетіло. Тобто і ми ж теж вчимося, ми вивчаємо ту тактику, яку ворог намагається видозмінювати, щоб відбивати ці ризики і ці е, навали. Не вдається і не вдасться. Хоча буде намагатися бити саме по тилових містах, це, це очевидно, намагаючись порушити логістику, тому що логістика – це ресурс, а сьогодні війна в тому числі і на виснаження ресурсу. Чому так по Криму? Крим – це величезний ресурсний хаб для росіян, це не просто там сухопутний авіаносець, я собі так дозволю сказати, насичений різноманітною зброєю. Це ж і все інше, це і пальне, це і харчування, ну і так далі, тому подібне. Інфраструктура медична. А, тому будемо руйнувати і ми там, і бачимо сьогодні у Збройних сил України така можливість є. Сьогодні жоден військовий об'єкт на території Криму або той об'єкт, який пов'язаний, або інфраструктура а, з воєнними діями проти України, не може відчувати себе у безпеці. Сьогодні по всім ним можуть бути нанесені удари, і ці удари будуть відбуватися. Будуть різні форми нанесення ударів, різні формати воєнних операцій. Але ця логістика, це, ця ресурсна база, вона буде демілітаризована в тому числі.
А як ви оцінюєте політичний вплив цих ударів по Криму? Тому що ми багато говоримо про практичні наслідки, удар по десантному кораблю, по підводному, але з політичної точки зору, що це змінює з точки логіки, з точки зору логіки розвитку подій в акваторії Чорного моря і з точки зору стратегії України з вигнання росіян з тимчасово окупованого Криму?
Для внутрішнього російського споживача, щоб зразу зняти запитання, нічого не змінює. Я не думаю, що вони про це навіть знають. Якщо вони знають, то у стилі Конашенкова, що вони все там відбили, знищили і відбилися, і немає жодної поразки. Але є світова спільнота, є безпекова і політична, військово-політична ситуація в Чорному морі. Я знаю точно, що десь у своєму президентському палаці президент Ердоган, я думаю, що передивлявся і це відео, і тихесенько собі плакав від щастя, що роль турецького військово-морського флоту в Чорному морі, вона сьогодні є домінуючою. Ну, це ті реалії, з якими треба жити. Хоча це ж країна НАТО, то ми з цим будемо жити спокійно, розбудовувати свої військово-морські сили. А от для росіян це питання болюче. А як не дивно, я думаю, що отакі дії Збройних сил України в Чорному морі активні з, з, такою, з такою реалізацією, ну, просто високоефективною, я думаю, що це, наприклад, підсилило позиції північно-корейського лідера на перемовинах з Путіним. Йому ж теж доповідають, що там відбувається. А, і коли він запитав, кажуть, таке є навіть, запитав у Путіна, що було в Севастополі, Путін не знайшовся, як сказати. Це був феєрверк на вашу честь, на честь вашого приїзду. А, я не жартую, коли кажу про те, що Кім Чен Іна, вони позиції підсилені. Він бачить, що він може, навіть він тепер впливати на Путіна, який стоїть з простягнутою рукою, вимолює ті боєприпаси, ті артилерійські снаряди, на які в нього величезні сподівання. Сподівання – це не означає, як знаєте, обіцяти і оженитися, одружитися.
Тому що ті снаряди, про які дуже багато говорять, навіть у дві тисячі десятому році, це статистика, вона дама така серйозна, двадцять відсотків тих снарядів, вони були не готові вже до застосування. дві тисячі десятий рік, сьогодні двадцять третій, то можемо уявити, в якому стані ці артилерійські снаряди. А чи логістика, як їх діс-, доставити? Так що а, військово-політичне значення, ну, сьогодні навіть важко оцінити. Я думаю, що ми з часом оцінимо те, що відбулося з Севастополем, з Чорним морем і в акваторії Чорного моря.
А як ви думаєте, чи матимуть ці удари вплив на договіроздатність Росії по зерновій угоді? Тому що вони систематично розбивають українську припортову інфраструктуру, але тепер виявилося, що літає в обидва боки, і ці удари для них дуже відчутні.
Ну, я особисто прихильник е, того, щоб з Росією взагалі не домовлятися, а нову зернову угоду, щоб вона працювала без участі Росії. Я, е, ви ж бачите, всі ці і вишки Бойко, і наші удари по території тимчасово окупованого Криму, вони роблять акваторію Чорного моря, там, де ця зернова а, зер-, ініціатива, цей маршрут може пройти, робить на порядок безпечнішим. Так, є ще ворожа авіація, зрозуміло, з одного боку, а з іншого, навіщо домовлятися з терористом, якщо без нього можна обійтися? А, тому я на це дуже сподіваюся. І тим більше, що ці удари, вони ж не останні, вони лише розпочали, розпочалися.